Як відомо, Житомира не існує. Але якщо ви опинилися в ньому або з якихось причин народилися, я допоможу вам із нього вибратися. Для початку вам потрібно переконатися, що ви знаходитесь у Житомирі. Хитрі житомирці можуть спробувати обхитрити вас і сказати, що ви знаходитесь в інших регіональних центрах України, наприклад, у Києві чи Одесі. Для того, щоб зрозуміти, що ви потрапили саме в Житомир, пропоную пройти елементарний тест. Ви у Житомирі? Що з цього тигр? Марвел чи Ді Сі? Якщо ви відповіли хоча б на одне з цих питань відповіддю так, то ви в Житомирі. Тепер треба зрозуміти, в якій частині Житомира ви опинилися. Якщо поряд є Житомирська траса, то ви зможете втекти до Києва або до Львова, до людей. Якщо ні, то вам доведеться тікати від Львов, що не дуже вигідно у вашій ситуації, бо ви не хижий Тарзан, а мешканець Житомира. Вас, скоріш за все, з'їдять. Але якщо вам все ж таки вдасться вижити в диких умовах Житомира, і ви підете шукати Житомирську трасу, тут вам допоможе тільки Господь Бог і мінімальне знання для орієнтування в лісі. Саме так, першою перешкодою для втечі буде ваш інтелект і сила віри. По-перше, рухайтеся на схід. Це з того боку, де сходить сонце. Якщо ж ви відправитеся в той бік, де сонце сідає, то потрапите до западенців і ніколи не виберетеся із застіль та кумовства. Будьте обережнішими. Після того, як ви визначитеся, з якого боку встає сонце, рухайтеся в його бік лише тоді, коли вітер дує протилежно вам. Інакше ви ризикуєте поширити ваш запах у бік точки рятування та бути спійманими хижими житомирчанами. І тут тільки одному богові відомо, що вони з вами зроблять. Але якщо ви шерстистий і ніколи не голите своє тіло, то з вас, на ваш жаль і на наше щастя, швидше за все пош'ють шкарпетки. Підписуйся і удачі з втечею з Житомира.